Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Розділ четвертий. Щонеділі вранці, коли церковні дзвони ще лунали в прибережних містечках, вищий світ разом із небесним світилом повертався до садиби Гетсбі і веселими блискітками розсипався на його травнику. Він бутлегер, перемовлялись юні дами, втішаючись смаком його коктейлів і пахощами його квітів. Він небіж Гінденбурга і троюрідний брат самого сатани. І він убив чоловіка, який ладен був викрити його. Зірви мені гарненьку троянду, золотко, і налий мені ще ковточок у той кришталевий келих. Колись я почав записувати між рядками залізничного розкладу імена гостей, що бували в містера Гетсбі того літа. На розкладі зазначено: чинний з п'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Він давно застарів і вже розсипається. Але вицвілі записи все ще можна розібрати. І вони краще, ніж мої поверхові спостереження, покажуть вам, які люди користувалися гостинністю Гетсбі, люб'язно віддячуючи господареві тим, що нічогісінько про нього не знали. Отже, із Іст-Ега приїздили Честери Беккери і Лічі, і добродій на прізвище Бансен, з яким я познайомився ще в університеті, і доктор Вебстер Сівет, той самий, що торік потонув десь у штаті Мен, і Горнімби, і Віллі Вольтер з дружиною, і цілий клан Блекбаків, що завжди збиралися докупи десь у кутку, і по-цапиному скидали головою на кожного стороннього, що наближався до них. А також Ісмаї і подружжя Крісті, цебто точніше Губерт Ауербах з дружиною містера Крісті, і Едгар Бівер з волоссям білим, як молоко, про якого кажуть, що він посивів одного зимового вечора без будь-яких на те причин. Кларенс Ендейв, наскільки я пам'ятаю, теж був із Іст-Ега. Його я бачив тільки раз, коли він прийшов у білих бриджах і побився в саду з таким собі Етті, відомим пройдисвітом.
Із найвіддаленіших кутків острова приїздили з дружинами Чідлз, і О Р П Шредер, і Стоунуолл Джексон Ебремс, той самий, що приїхав із Джорджії, і Фішгард, і Ріплі Снелл. Снелл був там за три дні до того, як його ув'язнили, і так напився, що впав і заснув на під'їзній алеї. І автомобіль місіс Сует, дружини Юлісіса Суета, переїхав йому праву руку. Подружжя Денсів теж бувало там. І С В Вайптбет, якому вже на той час переступило далеко за шістдесят, і Моріс А. Флінк, і Гемерхеди, і імпортер тютюну Білуга, і дочки того Білуги. З Вест-Ега прибували і Поули, і Малреді, і Сесіл Роубак, і Сесіл Шен, і Гулік, сенатор штату, і Ньютон Орчіт, власник кіностудії Films Par Excellence, і Еггост, і Клайд Коген, і Дон С. Шварце, син, і Артур Маккарті. Всі вони були так чи інакше пов'язані з кіно. А також Кетліпи, і Бемберги, і Г. Ерл Малдун, брат того самого Малдуна, який згодом задушив свою дружину. Навідувався туди і відомий емпресаріо да Фонтано. І також Ед Легро, і Джеймс Б. Фарет, самогон, і подружжя де Джонгів, і Ернест Ліллі. Ці приїздили грати в карти. І якщо Феррета бачили в саду, то це означало, що він програвся і що завтра курс акцій компанії Associated Traction трохи підвищиться. Один якийсь Кліп Спрінджер бував там віддавна і так часто, що дістав прізвисько «квартирант». По-моєму, в нього взагалі не було власної домівки. Із театральних кіл туди вчащали Гес Вейс і Горас О'Даневен, і Лестер Майер, і Джордж Даквіт, і Френсіс Бул. З Нью-Йорка приїздили також Кроми, Беггісони, і Деннікери, і Рассел Бетті, і Корінгери, і Келлегери, і Дуери, і Скаллі, і С В. Белчер, і Смерки, і молоді Квінни, що оце недавно розлучилися, і Генрі Ел Палметто, який згодом вкоротив собі віку, кинувшись під поїзд підземки на станції Таймс-сквер. Бенні Маклінеген прибував завжди з четвіркою дівчат. Дівчата щоразу були інші, але напрочуд схожі одна на одну, і всім здавалося, що вони одні й ті самі. Я вже призабув, як їх звали. Здається, Жаклін, а може, Консуела, чи Глорія, чи Джун, чи Джуді. Милозвучні ж прізвища їхні походили від назв квітів чи місяців, а часом звучали і урочистіше. І ви впізнавали прізвище знатного американського капіталіста. В разі, якщо ви починали розпитувати, виявлялося, що перед вами і справді його кузина. Пригадую, що бачив там і Фаустіну О'Брайен, принаймні раз, і дочок Бедекера, і молодого Бруера, того, якому на війні відстрелили ніс.
І містера Оберлакс Беджера, і міс Хаг, його наречену, і Артіду Фіцпітерс, і містера Пджуета, колишнього керівника американського легіону, і міс Клодію Гіб у супроводі добродія, про якого казали, що він її шофер, і принца фон, як його там, всі називали його герцогом, а ім'я його я забув чи, може, взагалі не знав. Всі ці люди того літа бували в Гетсбі. Десь наприкінці липня о дев'ятій ранку шикарний автомобіль Гетсбі під'їхав вибоїстою алейкою до моїх дверей, і його клаксон гучно проспівав мелодію на три ноти. Гетсбі вперше завітав до мене. Хоч на той час я вже двічі побував на його прийомах, літав на гідроплані і, піддавшись наполегливим умовлянням, ходив купатися на його пляж. Доброго ранку, друже. Я вирішив заїхати по вас. Ви ж не забули, що ми сьогодні снідаємо разом у місті? Він балансував, стоячи на приступці автомобіля, з тією розкутістю рухів, яка так властива американцям. Певно, від того, що замолоду ми не знаємо тяжкої фізичної праці і не виструнчуємося, сидячи за партою. А ще більше від невимушеної граційності наших нервових, поривчастих спортивних ігор. У Гетсбі ця властивість виявлялася в постійній рухливості, що порушувала звичайну стриманість його манер. Він ніколи не стояв спокійно, або вибивав дріб ногою, або нетерпляче стискав і розтискав кулак. Він помітив, що я милуюся його машиною. Гарна, правда? Він зіскочив з підніжка, щоб я оглянув її в усій красі. Ви хіба не бачили її раніше? Я бачив її. Всі звертали на неї увагу. Вона була кремового кольору, вся сяяла нікелем. З її фантастично видовженого корпусу тут і там пихато випиналися відділення для капелюхів, відділення для харчів, відділення для інструментів. А численні шибки утворювали справжній лабіринт, у якому сонце віддзеркалювалося десяток разів. Умостившись за кількома шарами скла в такій собі теплиці із зеленої шкіри, ми рушили до міста. Протягом того місяця я зустрічався з Гетсбі кілька разів і з прикрістю переконався, що мені з ним нема про що розмовляти. Тож моє перше враження від нього як від особи непересічної поступово стерлося. І він став для мене просто хазяїном таверни, що стояла поряд з моїм домом. І ось тепер ця недоладна поїздка. Ще на півдорозі до Вест-Ега я помітив, що з Гетсбі діється щось не те. Він почав уривати посередині свої старанно вибудовані фрази і раз у раз збентежено поплескував себе по колінах, обтягнутих штанами кольору паленого цукру. А тоді нараз спитав: Скажіть, друже, що ви взагалі про мене думаєте? Трохи ошелешений, я спробував відбутися загальними фразами, на які, звичайно, заслуговує таке запитання. Знаєте, давайте я сам розповім вам про своє життя, перебив він мене, бо я не хотів би, щоб у вас склалося хибне враження про мене з отих пліток, які ви весь час чуєте. Отже, йому було відомо, якими химерними звинуваченнями присмачуються розмови в його вітальнях. Я розповім вам святу правду. Він підніс праву руку, немов закликаючи в свідки Бога. Я народився на Середньому Заході, в заможній родині. Батьків моїх уже немає в живих. Виріс я в Америці, але вчився в Оксфорді за сімейною традицією. Всі мої предки віддавна вчилися в Оксфорді. Він скоса глянув на мене, і я зрозумів, чому Джордан Бейкер вирішила, що він бреше. Слова «вчився в Оксфорді» він проказав скоромовкою, немов боячись ними подавитися, немов вони вже колись застрявали йому в горлі. І сумнів цей підірвав мою довіру до нього. Та я подумав, може, в його минулому і справді ховається якась зловісна таємниця. «То ви з Середнього Заходу?» – перепитав я, ніби не дочувши. «Звідки саме?» «Із Сан-Франциско». «Он як?» Всі мої рідні померли, і я успадкував чималий капітал. Сказано це було з такою урочистою скорботою, наче він і досі ще не міг примиритися з думкою про наглий кінець роду Гетсбі. Я навіть подумав був, чи не дурить він мене, але, глянувши на нього, переконався, що це не так.